Я люблю графіку. Художній графік має передати винайдений смисл за допомогою обмеженого інструментарію. Часто це просто чорний і білий кольори. І Гніздовський робить це блискавично. А роботи Гніздовського дуже лаконічні. В них немає нічого зайвого, тільки чистий смисл. Роботи Гніздовського фрактальні. Він візуально показує нам фрактальну структуру всього живого, від квітки і дерева до корови і тигра, до того, як математик Мальдеброд описує фрактали науково. І для мене це ознака того, що мистецтво в пізнанні світу випереджає науку. Ну і головне, Яків Гніздовський не просто геній, він український геній. Його народила та сама культура, що і нас з вами.